Віялові відключення добралися і до нас, а це значить, що ідеальний момент для того, щоб перевірити наші окопні свічки на ефективність. Значить, давайте для початку зважимо кожну свічку і заповнимо ці дані в таблицю. 47,7, так?
Добре. Другий зразок. 88,2. Добре. Третій зразок. Так, стоп, що там у нас? Ні, добре. 107,8. Четвертий зразок, це у нас зі звичайної шайки. Ці три, ці малі, то скучати кофе. 194,5. Так.
Добре. Також зважимо пустий посуд.
Значить, миска пуста у нас важить 207,2 грами. Так. Кружка пуста у нас важить 91,2 грами. 91,2 грами. Ну і ще давайте, раз на то діло пішло, зважимо термометр, він теж буде у нас, значить, це 9,7 грама. 5,6 грама. Так, добре.
Тепер давайте наповнимо наші ємкості їжею і продовжимо. Так, ну що ж, миска є, кружка з чаєм, є наша миска з рисом, з підливкою, з м'ясом і з буряком. Няма-няма. Ну що ж, важимо. 548,5. 548, кружка повна. 548, хай буде 7. Так, відбираємо це поки. Так, значить, там за кадром я стерилізував, протер спиртом термометр. Зараз поміряємо температуру нашого чаю. Старту. Значить, страва у нас має 795,1. О, 790, 794,6. 794,6. Так. Добре, це є. Дістаємо наш термометр. Дивимося, що в нас є. У нас є тут 14 градусів. Тепер питання. Як я маю знати температуру страви? Поставте на паузу і дайте відповідь. Дуже просто. У нас що чай, що страва знаходяться в стані теплової рівноваги з навколишнім середовищем. Відповідно, температура страви в нас така сама. Добре. Це ми є. Тепер давайте, все-таки свічки у нас призначені не для таких простих умов. Давайте їх перед тим, як підпалювати, попробуємо втопити, подивимося, чи вони нас захочуть після цього горіти. Особливо я переживаю за цей картон, який виступає. Мені здається, що він набере зараз вологи. Буль-буль-буль. Робимо їм буль-буль-буль. Так, оцей. Ці давайте залишимо на випадок, якщо ті втоплені не захочуть горіти, щоб я мав що палити. Так. Єсть. Буль-буль-буль. Вода не дуже чиста, де я чистої наберу, як немає електрики. Тому така. Так, і ще давайте заодно зважимо, скільки вони набрали води.
Так, 0,4 показує. Це у нас зразок 3 став важити 108,3, а важив 107,8. Пишемо другу вагу 108,3. Так, це третій зразок, а четвертий зразок 195,6. Багато не набрали, але все одно це може позаважати. 195,6. Ну і тепер що, тепер пробуємо. Так, що там у мене в сумці виживальщика? Так, пробуємо.
Певно, пробуємо зі зразка 3, який ми топили. Не знаю, як воно взагалі підпалиться, ще такого не пробував робити, але... Так, телефон зараз треба буде зловити ногами, бо треба дві руки. Так, дам більше газу. Так, щось починає якийсь маленький вогник горіти. Так, починає горіти. Так, воно горить, поки що ще не дуже. Мені здається, вітер його зараз загасить. Поки що слабо дуже. Так. Ну, подивимось, подивимось. Завдяки тому, що я пролив парафіном оцей картон, він, як бачите, не замок і таки горить.
Так, забуваю, що треба дивитися в камеру, коли щось роблю. Так, добре, нехай буде і, мабуть, почнемо ми з нашого чаю. Для цього треба нам переставити цю штуку на меншу. Ставлю на паузу поки. Поки переставляв кільце, вітер загасив. Не дуже якась та окопна свічка виявилася окопною. Робимо ще раз черканути. Палюється вже з другого разу скорше, але пальничка мусить бути по-любому. Значить, пройшло близько хвилини, почав плавитися вже знизу віск і почала вже свічка горіти цікавіше. Значить, що ми маємо по часу? 16:30. Ставимо нашу кружку. Чекайте. Вітер заважає. Напевно, треба опустити нижче. Так, записуємо початок чай. Значить, 16:30. Так, що у нас відбувається тут? Значить, я старався опустити як можна нижче. Постарався опустити як можна нижче, але тут бачимо, що вітер нас краде вогонь. Хоч та свічка і окопна, але так, у окопі, по ідеї, не має бути вітру. Ну що ж, подивимося. Мінусом окопної свічки є те, що вона кадить. Вона кадить, але, до речі, бачимо, що диму фактично немає. Якщо так відійти збоку, диму фактично нема. Тобто ця окопна свічка, вона не має демаскуючої дії. Так, і ще бачимо, що віск почав розширюватися від нагріву і почав витікати за межі. Ну, я думаю, це не критично. Звичайно, на жаль, я не можу знімати весь процес, тому що в мене мало пам'яті в телефоні, та й не потрібно це. Головне, що у нас є годинник. У нас є наш термометр. Вже 20. Так, скільки я його маю гріти? Та думаю, градусів до 40, щоб було приємно споживати. Бо він же є заварений, готовий. Хоч і така маленька свічка, але бачимо, вогонь досить великий. І коптить, коптить страшно. Не знаю, як я ту свічку буду відмивати, свічка то моя, то ще півбіди, а як миску шкільну закопчу, то <laughs> так, я ненароком закрив мікрофон. Як миску шкільну закопчу, то певно буду получав файно за такий експеримент.
Так, у нас 16:35, свічка вже горить в всю потужність, тому що знизу вже запалився той папір, який йде по колу. Тепер полум'я свічки досить таки велике. Дістає аж до верху. Я переставив термометр на другий бік, щоб його часом не підсмалило. Вітер краде, погіршує ефективність нашого пальника. Ефективність ми вирахуємо дещо пізніше. Можливо, треба лише нижче опустити, але це вже таке. Нехай вже буде як є. Так, тільки що був досить сильний порив вітру, ну, відносно. Десь метра 3-4 за секунду, може 5, і свічку загасити не вдалося. Тобто, коли свічка вже розгорілася на повну потужність, ми бачимо, що вітер її вже загасити не в змозі. Ну, принаймні, такі, як зараз. Ну, на відчуття близько 4, може 5 метрів за секунду, більше навряд. Так, треба вважати, боюся, щоб часом верх не перегрівся і не тріснув термометр. Ну, вроді би ще верх не теплий. Так, що там по часу? 16:37. Що по температурі? 40 з чимось. О, тут вже пора вже забирати. А ну зараз як його забрати? Та, вогонь. Ай-яй-яй. Вогонь. Фу. Ай, яй-яй-яй. Не подумав про цей момент. Значить, є невеличкий опік першого ступеня. На камеру видно не буде, тому що ще не появився пузир, але я вже відчуваю, що мене пече. Я щось не додув, що ручка буде, що ручка нагріється на вогні. Та фокусуйся ти, йо-моє. А от. Ось такий от слід залишився. Пролитий чай не зміг загасити цю свічку, так, вона горить далі. Значить, продовжуємо. Чаю залишилося трохи мало. Маса 372,7. Значить, маса 372,7. Температура. Ай, ти ж зараза. Протерти треба. Так, термометр вроді би цілий, але спиртові термометри погані тим, що вони вміють ось так. Він вже розділився і вже непонятно по чому цей міряти температуру. Ну, будемо приблизно прикидати по нижній границі. Дорежній палець от. Зараз. Палець то вже появляється пузир такий помаленьку. Пече фест. Так, значить, температура у нас Ну, будемо рахувати, що 11 градусів. І те великий час дорівнює 16:43. 16:43. Досвід син помилок, як той казав класик. Так, 16:47. 35 градусів. Зараз попробую, чи то вже добре, чи то зле. Я не знаю, скільки то треба гріти, бо я ніколи не міряв, скільки я чай п'ю. Пробуємо. Так, поставлю на паузу. Мало 35, треба більше. Мабуть, на 55 градусах прийдеться зупинити експеримент, тому що ми з вами пам'ятаємо, що чим більша різниця температур між нашим тілом і навколишнім середовищем, тим більше тепловтрати, це по-перше. А по-друге, вітер постійно краде вогонь, відповідно теплову енергію нашу, і також додатково охолоджує наше тіло. Попробував тільки що 55 градусів, якраз комфортна температура для споживання чаю. Значить, дивимося на наш час. 16:54. Пишемо температура гарячого чаю 55 і час кінця чаю 16:55. 16:55. Значить, знімаємо наш чай, зараз будемо споживати, але щоб дурно у нас не горів цей, зразу ставимо нашу страву. Цікаво, яка буде реакція. А, ні, стоп. Ще маємо кільце поміняти на більше. Так, поставив більше кільця, щоб миска не впала. Час початку страви 16:56. 16:56. Її ще треба буде постійно мішати, тому що це в нас така речовина, вона не здатна до конвекції. Тому потрібно буде робити примусову конвекцію для теплообміну всередині страви. То приходиться дивитися за вогнем, відповідно підсувати пальник протилежно до вітру сторону, щоб хоч щось отримати, хоч трошки енергії. Ну а також треба час від часу розвертати миску.
Так, переставимо вертикально. 8. Свічка ще горить. Значить, проблема такої страви в тому, що вона <clears throat> каша. Вона в вигляді каші. І поки, коли її мішаю, поки нижній нагріється, верхній вже охолоне. І низька потужність пальника. Тобто, ну якби то був суп, можливо, з супом було б веселіше. Суп би прогрівався більш рівномірно. Так знизу часом вже починаєш кварчати, а зверху ще зимно. Це по-перше. А по-друге, це вітер. Знову ж таки, вітер краде тепло. Якби то було десь в якомусь приміщенні, то можливо було б простіше з цим. Можливо, воно би скорше нагрілося. Тут вітер дуже сильно краде тепло. Я знайшов вихід з цієї ситуації. Я перемішую їжу і зразу їм тепло знизу. Значить, давайте запишемо час. Вже десь половину. 17:14. 17:14 це у нас буде завершення. Тут же, на щастя, мені не прийшлося відсмикувати руку і кидати то все на землю. <laughs> Значить, 17:17, страву я доїв і свічка вже майже тухне. Але ми бачимо, що знизу ще трошки осталося парафіну. Давайте ще поставимо трохи чаю. Записувати вже не будемо нічого. Так, 17:21, свічка потухла, але мені здається, там ще парафін є. Скоріше всього, це спалений папір вже не працює як гніт. Зараз попробуємо ще раз підпалити. Так, це просто зі спаленого паперу вже поганий гніт. Так, 17:26. Проблема була, скоріше всього, в гнуті. Я взяв і закинув туди якісь патички того з дерева, знайшов, вони виконують роль нових гнутів. І воно ще горить далі. Також закинув туди віск, який був з нього витік на початку, щоб він не пропадав даремно. Поки що горить. Температура чаю, вагу не міряв, але температура 35, скоро можна буде споживати. 17:29, 17:30 це запалити не дається, тобто нам її вистачило рівно на одну годину. Це в нас номер який? Номер 3. Номер 3 це в нас третій зразок був 107 грам. Значить, підведемо підсумки. Значить, така свічка з якогось котячого корму.
Має досить малу потужність, але якщо вам не буде заважати вітер, вам її буде достатньо для того, щоб розігріти собі чай, страву, а можливо навіть на двох людей. Ну, на одного по-любому, а на двох, ну, можливо, з натяжкою на двох вистачить. Перевагою таких малих свічок є те, що вони кишенькові. Її можна кинути в кишеню і <clears throat> носити з собою. Недоліком, знову ж таки, є мала потужність через те, що мала площа. І це, ну, час 1 година теж досить малий, як для окопних свічок. Хочете більшу потужність, робіть більшу площу, беріть з якоїсь кільки, буде більша площа, буде більша потужність горіння, але буде менший час. Хочете більший час, робіть свічку вищу. Ось. Пробував я пхати патички, воно ще яких 5-10 хвилин на патичках погоріло, далі вже все, закінчився сам віск, то якісь там випари йдуть, це вже, скоріше всього, тліють останки того картону, підпалити вже не вдається ці випари. Тобто це не випари воску, це, походу, такий дим з картону. Ну, я понюхаю. Ну, ні, чути ще воском, але підпалити вже не вдається, навіть запхавши патички. Нахиливши так в бік, ми бачимо, що там вже нічого не тече. Все. Ось такий невеличкий огляд.